Добрий день. Дану роботу виконали студентки першого курсу стоматологічного факультету групи ВД 14517 Панкратова Катерина та Хінціцька Тетяна під керівництвом доцента Єгоренкова Анатолія Івановича. Тема даної презентації – фонофорез, поєднання ультразвуку та лікарських засобів у стоматології. План презентації. Вступ. Фонофорез, визначення та принцип дії. Використання фонофорезу в стоматології. Лікарські препарати для фонофорезу. Переваги та протипоказання фонофорезу. Порівняння фонофорезу та інших методів введення ліків. Етапи проведення фонофорезу. Сучасні наукові дослідження, що вивчають застосування ультразвуку та фонофорезу в стоматології. Висновки та перспективи застосування фонофорезу. Отже, вступ. Що таке ультразвук і як його використовують у медицині та стоматології? Розглядаючи шкалу звукових частот, ми можемо сказати, що інфразвук – це дуже низькі частоти, які ми не чуємо, але вони можуть викликати тривогу, головний біль або сонливість. Чутний звук – те, що ми вловлюємо вухом. Найкраще ми чуємо в діапазоні від 1000 до 4000 Гц. Це наше мовлення. Ультразвук – це вище межі нашого слуху, широко застосовується в стоматології, УЗД, очищенні та вимірюваннях. Гіперзвук – це частоти понад 1 мільярд Герц, вивчаються в фізиці та наноелектроніці. Отже, ультразвук – це високочастотні механічні коливання більше 20 кГц, що не сприймаються людським вухом. Використовується у фізіотерапії, діагностиці та лікуванні, особливо у стоматології. Фізичні основи ультразвуку. Механічний ефект викликає мікромасаж тканин, тепловий ефект підвищує місцеву температуру, покращує кровообіг, фізико-хімічний ефект змінює проникність клітинних мембран, що важливо для фонофорезу. Фонофорез – визначення та принцип дії. Що таке фонофорез? Це метод введення лікарських речовин у тканини за допомогою ультразвуку. Ультразвук допомагає лікам проникати глибше, ніж при звичайному нанесенні на шкіру або слизову оболонку. Використовується в діапазоні 800-3000 кГц.
Також можна сказати, що під час проведення процедури лікарські засоби ніби проштовхуються ультразвуковими хвилями й проникають у тканини на більш глибокий рівень, ніж при звичайному розтиранні або масажі. Однак необхідно враховувати, що тільки деякі ліки застосовуються при фонофорезі. Вибір препарату залежить від багатьох факторів, наприклад, від розміру молекул лікарських засобів. Молекули повинні легко підхоплюватися ультразвуковими хвилями й доставлятися до осередку запалення. Фізичні механізми фонофорезу. Мікромасаж. Він активує метаболічні процеси в клітинах. Збільшення проникності клітинних мембран. Це коли ліки проникають у клітини, а не просто між ними. Покращення мікроциркуляції. Це коли активне постачання кисню та поживних речовин до уражених тканин. Активація ферментативних процесів. Це стимуляція регенерації тканин. Використання фонофорезу в стоматології. Основні показання. Фонофорез при захворюваннях пародонту, таких як гінгівіт, пародонтит, покращує стан ясен, зменшує запалення. При запальних процесах слизової оболонки, таких як стоматит, глосит, сприяє загоєнню. Лікування артриту, скронево-нижньощелепного суглобу, зменшує біль, покращує рухливість суглобу. Невралгія трійчастого нерва. Використання фонофорезу сприяє знеболенню та розслабленню м'язів. Післяопераційне загоєння прискорює регенерацію тканин. Лікування рубцевих змін. Розм'якшує рубцеві тканини, покращує її еластичність. Методика проведення. При проведенні процедури з використанням фонофорезу використовують безперервний або імпульсний режим ультразвуку. Лікарські речовини наносяться на шкіру чи слизову оболонку, після чого проводять ультразвукову обробку. Середня тривалість сеансу 10-15 хвилин. Курс лікування 5-10 процедур.
Лікувальні препарати для фонофорезу. Протизапальні препарати, такі як гідрокортизон та диклофенак, зменшують запалення. Знеболюючі препарати, такі як лідокаїн, новокаїн, знижують біль. Антисептики, хлоргексидин, мірамістин усувають бактерії. Регенеративні засоби, вітамін Е, алоє прискорюють загоєння. Ферментні препарати лідаза, ронідаза розсмоктують рубцеве утворення. Переваги та протипоказання фонофорезу. Переваги. Безболісність, бо це неінвазивна процедура. Глибоке проникнення ліків. Це набагато ефективніше, ніж просте нанесення чи через глибину проникнення. Дане питання буде розглядатися через декілька слайдів. Та мінімальний ризик побічних ефектів, бо не викликає алергічних реакцій. Поєднання з іншими методами терапії. Метод фонофорезу можна комбінувати з електрофорезом та лазеротерапією. Протипоказання. Гострі запальні та гнійні процеси, онкологічні захворювання, тромбофлебіт, серцево-судинні патології, вагітність, алергія на використовувані препарати. Порівняння фонофорезу та інших методів введення ліків. Аналізуючи таблицю, ми можемо зробити висновок, що фонофорез – це найбільш ефективний неінвазивний метод, що дозволяє доставляти ліки на значну глибину до 6 см. При цьому процедура безболісна та не викликає побічних ефектів. Електрофорез – також неінвазивний метод, але глибина проникнення набагато менша – до 1-2 мм. Використовується для поверхневих уражень. Є ризик подразнення шкіри через електричний струм. Ін'єкції. Ефективні або доставляють ліки безпосередньо в кров або м'язи, але це болюча процедура, що може викликати інфекції або алергічні реакції. Аплікація – це мазі та гелі. Це найпростіший метод, але його ефективність мінімальна, бо ліки проникають лише у верхні шари шкіри та слизові оболонки.
Висновки. Фонофорез поєднує безпеку та ефективність, тому є оптимальним неінвазивним методом для глибокої доставки ліків. Інші методи мають свої плюси, але і значні обмеження у глибині проникнення або безпеці. Етапи проведення фонофорезу. Фонофорез проводиться у кілька послідовних етапів, щоб забезпечити ефективне проникнення лікарських речовин у тканини. Перший підготовчий етап. Оцінка стану пацієнта, виявлення показань та протипоказань до процедури, консультація з лікарем, вибір відповідних лікарських засобів, підготовка ротової порожнини або ділянки тіла, очищення поверхні у стоматології, видалення нальоту зубних каменів, сканування порожнини рота та дезінфекція ділянки. Другий етап – нанесення лікарського препарату, вибір лікарського засобу, протизапальні, такі як гідрокортизон, диклофенак, знеболюючі, лідокаїн, новокаїн, антисептичні, хлоргексидин, мірамістин, регенеративні, вітамін Е, алоє, лідаза. Нанесення препарату. Гель або мазь з лікарським засобом рівномірно розподіляється на оброблюваній ділянці. Використовується спеціальний ультразвуковий гель, який покращує передачу ультразвукових хвиль. Третій етап – проведення процедури. Налаштування ультразвукового апарату, вибір режиму роботи – безперервний або імпульсний, встановлення оптимальної інтенсивності, зазвичай 0,5 до 1 Вт на сантиметр квадратний у стоматології. Визначення тривалості процедури, зазвичай 5-15 хвилин. Вплив ультразвуковим апаратом. Апаратний датчик плавно переміщується по оброблюваній ділянці, використовується легкий тиск для кращого контакту. Контролюється рівномірне розподілення лікарського засобу. Четвертий етап – завершення процедури. Очищення ділянки обробки, видалення залишків гелю або мазі, можливе нанесення додаткової антисептичної засобу. Рекомендації після процедури. Утриматися від прийому їжі та напоїв у разі стоматологічного фонофорезу протягом 30-60 хвилин. Не торкатися та не терти оброблену ділянку. Дотримуватися курсу процедур, зазвичай 5-10 сеансів з інтервалом 1-2 дні.
Які є сучасні наукові дослідження, що вивчають застосування ультразвуку та фонофорезу в стоматології? Зокрема, зараз розглянемо для лікування розладів скронево-нижньощелепного суглобу. Перший. Фонофорез з анальгетичним гелем при лікуванні розладів скронево-нижньощелепного суглобу. Дослідження порівняло ефективність фонофорезу з використанням анальгетичного гелю та звичайного ультразвуку в пацієнтів з розладами скронево-нижньощелепного суглобу. Результати показали, що фонофорез був дещо ефективніший у зменшенні болю та рівня реактивного білка. Хоча різниця не була статистично значущою, все ж фонофорез показав себе більш гарно у відношенні реакції організму на нього. Друге. Фонофорез з піроксикамом при лікуванні розладів СНЩС. У цьому дослідженні оцінювали вплив фонофорезу з піроксикамом на зменшення болю та покращення відкривання рота в пацієнтів з розладами СНЩС. Фонофорез з піроксикамом значно зменшив біль та покращив відкривання рота порівняно з групою, яка отримала лише ультразвук. Третій. Фонофорез з індометацином для знеболення. Дослідження показало, що ультразвук може підвищити концентрацію кортизолу в м'язах і нервах при місцевому застосуванні, що свідчить про потенціал фонофорезу з індометацином для знеболення. Отже, ці дослідження свідчать про перспективність використання фонофорезу в стоматології, особливо для лікування болю та дисфункції, пов'язаних із скронево-нижньощелепним суглобом. Висновки та перспективи застосування фонофорезу. Фонофорез – це ефективний та безболісний метод лікування, який дозволяє безболісно вводити лікарські препарати у глибокі шари тканин. Поєднання ультразвуку та фармакології дає змогу лікувати захворювання пародонту, запалення слизової оболонки та суглобові патології. Перспективи застосування. Використання у пародонтології для глибокої санації пародонтальних кишень. Фонофорез у імплантології – це профілактика ускладнень після встановлення імплантів. Та комбінована терапія – це поєднання з лазеротерапією та плазмоліфтингом. Плазмоліфтинг – це методика, при якій в організм вводять власну плазму крові, збагачену тромбоцитами. Вона стимулює регенерацію тканин, покращує загоєння та зменшує запалення.
Отже, загальні висновки з даної презентації. Можемо сказати, що фонофорез – це сучасний, безпечний і ефективний метод фізіотерапії в стоматології, який дозволяє глибоко вводити лікарські препарати та прискорювати процеси регенерації тканин. Його використання значно підвищує ефективність лікування стоматологічних захворювань та забезпечує мінімальний дискомфорт для пацієнта. На даному слайді ми можемо побачити апарат фонофорезу в стоматологічному корпусі НМУ. Дякую за увагу!